Е, Мирослав Бойчук, далі як вас підписати?
Е, Режисер-документаліст, поет-пісняр, байкар, блогер.
Е, Мирославе, скажіть, будь ласка, от ви сьогодні співорганізатор цього заходу. Я, в принципі, не часто вас зустрічаю як співорганізатора заходу. Чому, власне, сьогодні?
Я абсолютно не співорганізатор. Я є так само гість разом із студентами. Єдина у нас буде різниця, що вони будуть в основному слухати, а я буду в основному розповідати.
Розкажіть нам, про що ви цим дітям хочете донести, цій юній нашій українській?
Таких буде шість частинок. Спочатку почну із тих часів, коли Івасюк творив, а я був на підготовчому відділенні кілька метрів від того місця, де він відійшов від життя, а може і кілометрів, бо кажуть, що там його просто привезли в цей ліс. І я тоді крутив дискотеки. І був абсолютно радянською людиною, а, але на дискотеках порушував правила радянського, радянської дискотечної музики. Бо тоді було п'ятдесят відсотків радянської, двадцять п'ять відсотків соціалістичних країн і двадцять п'ять відсотків зарубіжної естради. Я собі дозволяв все робити навпаки, але на це якось закривали всі очі, ніхто, тобто ніяких дій від влади щодо оцих моїх порушень не було. І це буде перша частинка, і я тоді вже і крутив і «Червону руту». Тобто в мене була і українська частина, де весільні пісні були обов'язково. Потім ми потихеньку перейдемо до самого Івасюка. І можна я під... Зараз я вийду з кадру, трохи підгляну. Друга, в нас...
Ви у Львові тоді вчилися чи?
Так, я вчився на факультеті журналістики, так.
Журналісти. А скажіть, ну, особисто ви не зустрічалися з Володимиром?
Не зустрічалися. Справа в тому, що я е, в сімдесят восьмому році приїхав на підготовче, а в сімдесят дев'ятому його вже не стало. І ми просто...
Пригадую ті часи у Львові, університетську молодь закривали, це факти, ви знаєте про це, закривали в університетах, діти вискакували.
Так.
Розкажіть про це на похорон.
Е, е, от якраз не маю абсолютно що розповісти, бо я так зрозумів, я ще тоді не підозрював це, це вже так зараз з глибини віків, як то кажуть. Але тоді все було зроблено для того, щоб і я не знали про смерть Івасюка. Я про це дізнався вже.
Ні, ні, я розповідаю вже про сам похорон. Похорон був, був дуже великий.
По, так. По, так я про це і говорю, що все було зроблено для того, щоб не знали, що, що Івасюк не з нами. Ну, а похорон, якщо б, якщо б студенти вийшли на похорон, і я в тому числі, то я би про це дізнався. І в мене би були запитання. Тобто, абсолютно в мене пам'яті нема, щоб у Львові студенти, студентам, студенти були на, на цьому прощанні. Е, Хоча я зараз читаю інформацію, що були, все одно були багатомільйонні там хода багатомільйонна, може не багатомільйонна, може стотисячна, але була. Але це були не студенти, це були просто люди, які, які могли собі це дозволити.
Угу. Дивіться, що я теж десь там у Львові починала кар'єру, і, скажімо, у мене хлопець працював, ну, вчився в торгово-економічному інституті, він розповідав, просто в університетах закривали двері, діти вискакували з вікон, щоб потрапити на похорон. Це достовірні дані. Але всі вони вже були виключені потім навіть з четвертого, з п'ятого курсу і погриміли в каталажку. Це я своєї історії розповідаю, бо я ще молода була, дев'ятнадцять років було. Але хлопці тоді прагнули піти на цей похорон. Дуже, як назвали ми тоді її львів'яки Зоську, як, яку він вивів на цей, на естраду, дуже цей, бо вона побоялася приїхати. Ви знаєте, про кого я. Що для вас пісні Івасюка? Чому їх треба слухати, вслухатися і цінувати?
Е, я вам скажу таке, я позавчора е, розмовляв із сестрою Івасюка Галиною Михайлівною, тому що в мене з'явилася задумка зробити документальний фільм про Івасюка не пісняра, а кіношника і фотографа. Але прописати, друга частина буде, але прописати невідомими піснями Івасюка. Бо він написав сто сім пісень. Із тих ста семи, ну ми знаємо сім, так, розкручених, починаючи, а, а біля ста ніхто не знає. І Галині Михайлівні це дуже сподобалось. По-перше, що е, сам фільм про кіношника Івасюка і фотографа, це окремо, окреме життя його було. А друга, е, що от витягти на світ Божий оті пісні, які призабулися.
Дякую вам.
Прошу.